Бачу, що в мене розрізана сумка. Я туди забрала телефон, деньги, все, що в мене було. І я їду в пі, я не знаю, де я. Ночь. Блядь. Ебаный рот. Думаю, я захотела жить по-новому, получай. <laughs> Молодец. Вот. Я просто стою, а це всі мої гроші, і цей телефон, це все, що в мене є. Я його купила за 9 тисяч Samsung, блядь. Я на нього знімаю влоги, блядь, на YouTube. Це все. Я просто стою одна. Мене обікрали, і я така, відкривається, я говорю: "А він же ж мене украв". Всі такі: "Бля, дура, ну типа, яка разница?" Я просто так відкривається АВТОБУС, я просто так падаю на пол і плачу. Просто плачу. Бо я не знаю, де я. Я не знаю даже, куди мені йти, в яку даже сторону, даже плюс-мінус не знаю. Я просто стою і плачу. У мене розрізана моя сумка, единственна, більше ніякої нема. От, я просто плачу. А, вот. І до мене підходить жіночка і каже: "Дівчинка, що ти плачеш?" Я говорю: "Я плачу, бо я 12 часов ночі не знаю, куди мені йти. У мене нема дома. Ну, я не знаю даже, де він. Я, типу, у мене все, я, ні, ну, все." Вот, і вона каже: "Давай я тобі дам номер, комусь позвониш." Як я учу на пам'ять номера, я знаю тільки мамин, яка в Черкасах. Я дзвоню мамі, говорю: "Мама, алло", вона каже: "Алло, я сплю." Я говорю: "Добраніч, мама." Вона каже: "Все добре." Я говорю: "Та мене обікрали, я говорю, в центрі Києва, <laughs> повний пі***ць. Я тобі перезвоню потім, коли все буде добре." Вона така: "Та, хорошо, спокійної ночі, спокійної ночі."